Представлений оновлений Honda Civic 2025 року випуску, вартість якого становить 34 тисячі фунтів стерлінгів. Honda Civic 2025 – еволюція, а не революція, і чому це добре? Автомобільний світ постійно змінюється, і навіть самі перевірені часом моделі змушені адаптуватися до нових тенденцій і очікуванням покупців. Оновлений Honda Civic 2025 року – яскравий приклад такої еволюції. На відміну від радикальних переробок, які ми бачимо у деяких виробників, Honda вибрала більш тонкий підхід, зосередившись на поліпшенні існуючих сильних сторін і усуненні невеликих недоліків. І, як досвідчений автомобільний експерт, я вважаю, що це мудре рішення. Зовнішній вигляд, стиль і впевненість в деталях. Перше, що кидається в очі в оновленому Civic, це його зовнішній вигляд. Honda явно прислухалася до відгуків покупців і внесла зміни, які надають автомобілю більш впевнений і сучасний вигляд. Загострені решітки радіатора, підкреслені глянцевою чорною обробкою, дійсно створюють відчуття динаміки і солідності. Відмова від окремих протитуманних фар може здатися спірним, але Honda аргументує це тим, що світлодіодні фари здатні забезпечити оптимальну видимість навіть в умовах туману. Я згоден з цим твердженням, сучасні світлодіодні технології дійсно дозволяють домогтися відмінного освітлення, а окрема протитуманна фара часто надлишкова. Нові 18-дюймові колісні диски і синє забарвлення додають автомобілю індивідуальності, а можливість вибору аксесуарів в чорному, сріблястому або бронзовому кольорі дозволяє покупцям персоналізувати свій автомобіль. Важливо відзначити, що Honda не стала кардинально змінювати дизайн, а лише внесла поліпшення, які підкреслюють сильні сторони існуючої моделі. Це говорить про те, що компанія впевнена в своєму дизайні і не намагається догодити всім і кожному. Інтер'єр, преміальність в дрібницях. Всередині оновлений Civic практично не змінився, і це не є недоліком. Салон Honda Civic завжди відрізнявся високою якістю матеріалів і продуманою ергономікою. Але навіть невеликі поліпшення можуть зробити різницю. Перехід на більш преміальний чорний колір обробки даху і стійок, а також матова хромована обробка вентиляційних отворів – це приємні деталі, які додають салону вишуканості. Особливо приємно, що Honda розширила список обладнання топових комплектацій. Підсвічування підніжок у версії Advanced – це приємний бонус, а рульове колесо з підігрівом і цифровий дисплей у версії Sport – це сучасні технології, які підвищують комфорт і зручність управління. Бездротова зарядка для телефону стала стандартним обладнанням у всіх комплектаціях, що й відмінним кроком назустріч сучасним потребам водіїв.
Цінова політика – розумний компроміс. Новий Honda Civic 2025 року пропонує широкий діапазон цін, що дозволяє покупцям вибрати оптимальну комплектацію відповідно до своїх потреб і бюджету. Початкова комплектація Elegance обійдеться в 33 795 фунтів стерлінгів, що робить Civic конкурентоспроможним порівняно з Toyota Corolla Hybrid 30 795 фунтів стерлінгів і Volkswagen Golf Hybrid 36 420 фунтів стерлінгів. Версія Sport обійдеться в 35 395 фунтів стерлінгів, а максимальна комплектація Advance в 38 695 фунтів стерлінгів. Така цінова політика дозволяє Honda зайняти гідне місце на ринку гібридних хетчбеків і залучити широку аудиторію покупців. Важливо відзначити, що Honda не завищує ціни на оновлений автомобіль, а пропонує розумний компроміс між ціною і якістю. Відсутність типу А – гірка реальність. Один з найсумніших моментів в оновленій лінійці Honda Civic – це відсутність гарячої версії Type A. Компанія пояснює це тим, що в Європі був випущений обмеженим тиражем Ultimate Edition. Це, безумовно, розчаровує шанувальників спортивних автомобілів, але Honda, ймовірно, прийняла це рішення, щоб зосередитися на розвитку більш екологічних і економічних моделей. Хоча я шкодую про відсутність типу А, я розумію, що Honda повинна адаптуватися до нових вимог ринку. Важливо відзначити, що Honda не відмовляється від розробки спортивних автомобілів, а лише переглядає свою стратегію. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка роками стежить за автомобільною індустрією, я можу сказати, що оновлення в стилі Honda Civic 2025 року – це саме те, що потрібно більшості покупців. Не варто кардинально змінювати те, що працює добре. Замість цього, варто зосередитися на поліпшенні існуючих сильних сторін і усунення невеликих недоліків. Я вважаю, що Honda Civic 2025 року – це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний, економічний і комфортний автомобіль. Він пропонує широкий спектр обладнання, стильний дизайн та розумну ціну. Висновок: еволюція, а не революція – шлях до успіху. Оновлений Honda Civic 2025 року – це приклад того, як еволюція може бути більш ефективною, ніж революція. Honda не стала кардинально міняти автомобіль, а лише внесла поліпшення, які роблять його ще краще. Я вважаю, що Honda Civic 2025 року – це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний, економічний і комфортний автомобіль. Він пропонує широкий спектр обладнання, стильний дизайн та розумну ціну. Це автомобіль, який буде радувати своїх власників протягом багатьох років.
Зрештою, успіх Honda Civic 2025 року буде залежати від того, наскільки добре компанія зможе адаптуватися до мінливих потреб ринку та очікувань покупців. Але я впевнений, що Honda на правильному шляху.